Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній <clears throat> молитві розважання і запрошую всіх до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ух, вчасно. Сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили про момент самозречення. Що це таке? На жаль, темно не можу зацитувати, як правильно звучить фраза, яку я хотів сьогодні взяти для наших роздумів, але в описі до нашого відео там є ось ця фраза. Але суть її в чому? Що самозречення – це не означає, що ми відрікаємось від себе. Самозречення, як навчав Господь наш Ісус Христос, це коли наше «я» не заважає Богові направляти нашу душу. Чому я хочу сьогодні говорити про самозречення? Бо вчора і останні кілька днів ми з вами говорили про цей момент одержимості диявола. Одержимості, в якій людина втрачає своє власне «я». Здавалось би, вона дбає про себе, про свої інтереси, захищає себе, але при цьому вона втрачає себе. Ми говорили про те, що втрата себе – це означає, що людина стає Богом. І от самозречення – це момент, коли я, дбаючи про себе, про свої інтереси, не перетворюю себе на Бога. Тобто я не приписую собі властивостей Бога. Що значить приписувати собі властивості Бога? Це керувати життям. Керувати в якому значенні? В тому, що людина визначає, кому жити, кому вмерти, кому за що і кого як покарати. Це не говориться про правосуддя, це не говориться про дотримання закону і Конституції. Це говориться про наше щоденне життя.
Коли людина починає вирішувати, як хто має жити. Навіть якщо ми говоримо про закон, то бути одержимим, вважати себе Богом, це порушувати закон і при цьому виправдовувати свій вчинок. Сьогодні, знаєте, прочитав новину в тому, що народні депутати прийняли в першому читанні закон, згідно якого їм дозволено буде відкуплятися. Тобто вони, точної суті закону не можу процитувати, але суть в чому? Що вони тепер за певні злочини вони можуть просто сплатити певну суму, і це буде їм зараховано, що вони відшкодували. Тобто людина тепер може вчинити якийсь злочин, заплатити за це гроші, і це буде вважатися, що вона все виправила. Це ще не прийнято, але це є в першому читанні. Тобто, бачимо, люди створюють із себе богів. Вони починають вирішувати те, що їм не належить. І от саме самозречення – це коли я не приписую собі властивостей Бога, коли я не стаю як Бог. Але при цьому я дозволяю, щоб Бог керував моїм життям. Керував в тому значенні, що є заповіді, які на мені дані, і я маю за ними слідувати. Є вчення, є Слово Боже, яке записано в Євангеліях, в цілій Біблії. Це те Слово Боже, якому я маю слідувати. Це наслідувати життя Ісуса Христа. І якщо я чогось не знаю і не розумію, то беремо Святе Письмо, беремо Євангеліє і дивимося, як Христос діє в тій чи іншій ситуації. Пройшло вже 2000 років, майже 2000 років життя Ісуса. Але те, що Він тоді робив, те, як Він поводився, те, як Він жив, які в нього були стосунки з владою, стосунки з людьми, з його учнями, вони актуальні по сьогоднішній день. І саме наслідуючи життя Ісуса Христа, ми тим самим наслідуємо Його самозречення. Бо Христос постійно казав, що я прийшов чинити не волю свою, але волю того, хто послав мене, волю Отця мого.
Воля Отця, як ми колись говорили, це збереження людського життя. Це збереження, це пошанування людського життя, це гідність людського життя. І все, що ми робимо в цьому житті, має бути для цього скеровано. І тому відбувається у нас самозречення. Я живу заради того, щоб ті, хто є поряд зі мною, теж жили. Я живу заради збереження людського життя. Не заради власної вигоди, а заради іншого життя. Зрештою, прикладом самозречення є наші військові, ті, які відмовилися від комфортного життя, ті, які відмовилися від можливості втекти за кордон, ті, які зараз відмовилися від можливості, знаєте, десь поїхати собі на ставок чи на річку і спокійно жити. Вони зреклися багатьох речей. Зреклися заради того, щоб ми жили. Заради того, щоб жили їхні сім'ї і родини. Заради того, щоб жила наша Україна. Це є такий приклад самозречення, приклад наслідування Христа. Адже Христос пішов і вмер за своїх учнів. Він дозволив їм втекти від себе. Він на суді нікого не зрадив, а все прийняв на себе. Він не казав, що зі мною були ще ті, ті і ті. Він просто мовчки прийняв свою долю. Помер заради всіх нас. Зрікся самого себе, щоб ми жили. Наші військові є таким прикладом. І ми маємо наслідувати в цьому житті Ісуса Христа і маємо наслідувати наших військових. І не боятися цього. Бо за самозреченням стоїть велика нагорода – Царство Небесне, яке ми здобуваємо тут, на землі, через момент самозречення. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, ніколи ні з ким не могли більше воювати і отримали покарання відповідно до своїх злочинів. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй нам спокійний сон, тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!